Творчість Василя Сухомлинського, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, привертала увагу не тільки освітян, а й усієї громадськості. Його життєвий шлях і педагогічна діяльність – це яскрава сторінка книги педагогічних пошуків вітчизняних учителів-новаторів, яка була глибоко та всебічно відображена в документально-історичних повістях і нарисах.
Це була видатна людина, педагог, директор школи, вчитель і взагалі дитячий письменник. Він дуже багато написав, він любив дітей і для них писав свої твори. І ось як писала його дочка, це була виняткова людина, яка прожила прекрасне життя, все до останньої миті наповнене роботою і творчістю. Людина, яка понад усе в житті, в житті ставила любов до дітей.
Такі педагогічні читання провели, щоб знову навернути людей до творчості Василя Сухомлинського, його ідей та принципів, щоб сучасні вчителі більше використовували педагогічну спадщину письменника у своїй трудовій діяльності. Доповідачами районних педагогічних читань стали переможці шкільних читань, присвячених творчості відомого українського педагога. Кращих учителів початкових класів, світової літератури і дошкільних навчальних закладів делегували на даний захід. Тож на районному рівні педагоги мали змогу детальніше обговорити різноманітні аспекти творчої спадщини Василя Сухомлинського, у яких розглядаються проблеми змісту освіти, методики навчання дітей, що має велике значення для розв'язання актуальних проблем сучасної освітньої та виховної практики.